Власники автомобілів Volkswagen, Audi, Porsche з двигунами 3 літри TDI могли стикатися з проблемою підтікання мастила через ущільнення пробки, зливної пробки у піддоні двигуна. А з чим це пов'язано? Це пов'язано з певною конструктивною особливістю, яка полягає у тому, що з часом різьба частково витягується з піддону, і поверхня, до якої притискається пробка, вона стає нерівною, там в одному місці з'являється ямка. І через цю ямку, якщо ви використовуєте або намагаєтесь використати ось таку мідну шайбу, неважливо, вона нова чи не нова, ось таку мідну шайбу ви не можете використовувати, бо там через ту ямку все одно проходить мастило і достатньо інтенсивно капає. Розробники двигуна, вони про це знали, і замість того, щоб вирішити це питання, виправити цю проблему докорінно, а вони прийняли, на мій погляд, максимально ганебне рішення, вони розробили костиль для цієї проблеми. Значить, костиль виглядає ось, наприклад, пакування. Ось шайба. Значить, ця шайба, вона одноразова, вона прям одноразова-одноразова, бо ми знаємо, що є речі, які типу одноразові, але якщо дуже треба, можна ще раз використати. Цю шайбу ні, вона абсолютно одноразова, вона зроблена з алюмінію, і вона всередині порожня, вона не суцільна. Вона має конструкцію пончику, в якому всередині начинка з герметику. І ви бачите, там є шов. Цей шов ставиться стороною до піддону. Коли ви затягуєте пробку, цей герметик він вилазить через цей шов і ущільнює це місце. Таким чином вирішується проблема з тим, що поверхня не є дуже рівною. Ну, я не знаю, як це назвати. Це просто момент, який треба знати. Причому ця ж шайба, треба знати, коли вона була виготовлена. Тому що якщо вона лежала на складі там декілька років в поганих умовах, цей герметик міг там, наприклад, засохнути, і він у вас там якось не вилізе, і знову у вас буде підтікати. Але є альтернативне рішення. Якщо вам не подобається це, є рішення простіше. Значить, дивіться, яка пробка. Я спершу покажу номер деталі. Ось. І зараз саму пробку покажу. Це пробка від автомобіля Ford. Вона має таку саму різьбу. Вона трошки виглядає по-іншому. Зараз я покажу і порівняю їх з оригінальною пробкою.
Ось так вона виглядає. В чому її особливість? Як ця пробка вирішує питання? Дуже просто. На ній, бачите, гумове ущільнення, достатньо товста ущільнююча гумка. Тобто її товщини і еластичності вистачає, щоб гарно ущільнити це місце, навіть з урахуванням того, що поверхня нерівна. Ставиться ось така пробка, вона, ну, вважайте, багаторазова. Якщо у вас там станеться ситуація, що треба терміново замінити мастило, вам не треба шукати цю спеціальну шайбу спеціально під цей двигун. А єдине, що мені не подобається, зараз я вам покажу їх в порівнянні з рідною. Так, ось вони. Ось. А єдине, що мені не подобається, що ця фордовська пробка, вона якось глибше торчить у піддон. Якщо чесно, я сумніваюся, що вона там щось зачепить. Ну, але якщо вам спокійніше, можете відрізати цей зайвий шматок болгаркою, і у вас буде точно така довжина пробки, як і оригінальна. Те, що вона нижче торчить, ну, принаймні на автомобілях от Volkswagen Touareg, там піддон настільки високо розміщений, що це, ну, ні на що не вплине, воно там ні за що не зачепиться. Як на автомобілях, які нижче, там, наприклад, Audi A6, я не впевнений, але я все одно не думаю, що це буде великою проблемою. Я думаю, там є елементи, які виступають нижче цієї точки зливу мастила. Тому ось таке рішення, ось така пробка від автомобіля Ford. Ставте її і не переймайтесь. Ще раз покажу вам номер деталі. Це по Febi артикул. Я запишу його також в описі до відео. Дивіться. Це дуже недорого коштує і вирішує цю проблему. Дякую за увагу.